А мы такую книгу прочитали, не нам о недочитанных жалеть. В огне багровом потонули дали и в памяти остались пламенеть. Петкова Стефанія Іванівна.
Все далі й далі йдуть від нас роки Великої Вітчизняної війни. Все менше і менше залишається свідків трагедії ХХ століття. І ми, молоде покоління, не маємо права забувати про цю трагедію.
22 июня
Наше завдання – дізнатись про цю війну ще більше і більше від вас.
ровно в 4 часа
Тож ми хочемо задати вам запитання про Велику Вітчизняну війну.
Киев бомбили, нам
Питайте, я буду відповідати, що 6.
Скільки вам було років, коли почалась війна?
объявили, что началась война.
А коли почалась війна, мені було скільки? Я 38-го, 3 года було.
Война началась на рассвете, чтоб больше
Де і з ким ви жили?
Ми жили в Польщі.
народу убить.
Багато ви мали друзів, які у вас були іграшки?
Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить.
А які тоді були іграшки? Тоді такого не було. Тоді не було. Там, може, деяку куклу пошив із яких-небудь тряпочок і все.
Кончилось мирное время, нам расставаться пора.
Да? Таке. Тяжело було, звісно, війна йшла, бої йшли. Солдати проходили, німець проходив мимо нас, гнали німця вже
Я уезжаю и обещаю верным вам быть навсегда.
назад у Германію. Це я вже все пам'ятаю.
И ты смотри, чувством моим не шути.
Скот забирали у людей, бо їм нас 40, коли кончилась війна, нас вивезли в 45-му году осінню.
Выйди, подруга, к поезду друга, друга на фронт проводи.
Ми 2 неділі стояли, поляки нас вигнали. Коли кончилась війна, поляки отсюда на Польщу, а українці оттуда сюди нас повивозили.
Дрогнут колеса вагона, поезд помчится стрелой. Ты мне с перрона, я с эшелона,
Яка подія була для вас найстрашнішою?
Ну, я знаю, я ще мала була, не дуже пам'ятаю.
грустно помашем рукой.
Ну, все одно боялися, як німець ішов.
Рвались снаряды и мины, танки гремели броней,
Боялись, звісно. Хто його знає? Вони сильно ж здівалися над людьми. В нас то не дуже, бо в нас так він тільки гнали його вже туди, назад, і все.
ястребы красные в небе кружили,
А так він такого нічого в нас не ділав.
Оскільки ви в ці часи були ще малою дитиною, чи відвідували ви школу, чи вистачало вам підручників?
мчались на запад стрелой. Началась зимняя стужа, были враги у Москвы.
Я школу ще не відвідувала. Я в школу пішла у 47-му году.
Пушки палили, мины рвались, немцев терзая в куски.
Коли вже в нас оттуда з Польщі вигнали поляки сюди, то ми вже тут пішли. А жили ми в Тернопільській області, Великоглубичецький район, село Окурківці.
Кончился бой за столицу, бросились немцы
Отам я пішла в школу,
Вам про
бежать.
перший клас.
солдатів, або, може, ви бачили їх самі?
Бросили танки, бросили мины несколько тысяч солдат.
Ми самі бачили, в нас солдати стояли, в нас солдатські машини там, лично в нас, у нашому селі. Даже в нас по домах Посилали солдатів ночувати на ніч.
Пройдут года я снова увижу тебя.
Машини солдатські були, кухня була солдатська.
Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня.
І в нас ось, а що ж такого не було, стелили на землі солому. Що-небудь постелили поверх соломи. Отак солдати спали по хатах.
Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня.
Ще навіть нам носив кусочки сахару такого маленького.
Якою для вас була подія найрадіснішою?
І як вже кончилась війна, тоді вже їхали машини, а діти бігли ми всі. Ой, війна кончилась, війна кончилась. Машини їдуть, а діти біжать. Там деякі цвіточки собирали, то кидали на машину. Це помню все.
Хмілевська Євгенія Ульянівна.
Мені 6 років.
А де і скільки ви
Війна в 41-му почалась, йшла вона із Польщі на Білорусію, зайняла Львов, Тернопіль і так пішла далі на Київ.
Пройдут года, снова увижу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня.
От. В школу пішла пізно, того, що була війна, німці.
Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, вновь поцелуешь меня.
9 років. Там я закінчила 6 класів. Сюди в 51-му переїхали. Я закінчила засільську школу. В Засіллі ходила. От.
А як ви дізналися, що настала війна?
Ну, як дізналися? На нас ж бомбили, самольоти літали. От, страшно було. А тоді вже як німців йшли наші в наступ, німці уходили, самольоти літали. Страшно було. І люди були на полі, ну, займалися уборкою. І всі втікали, ну, де ближче до якихось лісу, до лісополосів. І я в тому числі зі своїми батьками. А самольоти низько летіли, і всі нам казали, що знімати з голови такі білі платочки, хустинки і махати, що, мол, щоб вони признали, що ми свої.
Що вам найбільше всього запам'яталось?
Лучше воно не пам'яталося. Далеко в школу було ходити. Сильно багато снігу там було, вода весною замерзала. От. Нема що згадувати, яке дитинство було.
Якби вам запропонували прожити один день з дитинства, як ви його прожили?
Як зараз діти живуть, дійсно.
А мені нема що згадувати.
Ви військова. За яких це обставин ви
Бачили, німці як увійшли, німці зустрічали, молоко їм виносили, зустрічали, думали, що що то таке переміниться. О. Ну, а тоді наші зайшли війська. Теж битва була. Бомбили недалеко, і район бомбили, і Тернополь бомбили. В 51-му році переїхали ми сюди. Переселяли, вербували там. Ну і моя старша сестра, я і мама переїхали по вербовці сюди. Даже Ленина бабушка в місті ми їхали.
Мамина? Бабушка Женя?
Да, бабушка жила, да. Одним товарняком нам везли.
Привозили.
Да, так були в вагонах люди, а в других там хто корову, хто що там. То ми вместе приїхали. Да, біда була. У 97-му році помер мій чоловік, теж на війні був, ранений, орден Леніна в його був. А в 97-му помер. Багато ранень в нього було. Це вже 16-й рік я сама живу.
Ревицька Марія Захарівна.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу врастаем в землю тут.
Ровенської області, село Мокрі. Було мені 3 роки, як почалась війна.
З ким ви жили?
Горит и кружится планета под нашей
Батько, мати, дві сестри і брат, а один брат погиб на фронті.
Які у вас були іграшки?
родиною дым. И значит, нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим.
А батько зробив таку дерев'яну куклу, ноги, руки, і я їй все гулялася. То ляльки мотали, з трапок шили, то такі солом'яні кошики робили, ланцюжки з бумаги.
Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все
Такі іграшки були у нас.
А продуктові картки ви пам'ятаєте?
бессилен он. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный.
А, ну, от як ви жили, що вам найбільше не хватало?
Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон.
Всього не хватало. Тоді, як війна почалася, то дуже бідно жили.
Едва огонь угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас.
Це з 43-го року прийшов до нас німець.
Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим.
Село все збив, ми сіли. Фабрика у нас бумажна була.
И значит, нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим.
Розбили її, розгромили, а батько позбирав нас, тут воду посадив і далеко 25 кілометрів виїжджали в ліс.
Одна на всех, мы за ценой не постоим.
І там жили ціле літо.
Нас ждет огонь смертельный, и все бессилен он.
А німець був в селі, ніхто не приходив в село, бо хто прийде, то зразу село палили, вбивали.
Сомнение прочь уходит в ночь отдельный.
В село ніхто не йшов.
Запам'ятався вам день перемоги?
Десятый наш десантный батальон.
Тоді У селі хоч війна була, але в селі музика була, ой, танці були, така радость.
10-й наш десантный батальон. Курска и Орла война нас довела до самых вражеских ворот, такие, брат, дела.
А от хто вам допомагав в ті часи переносити війну?
Ніхто, самі боролись.
Когда-нибудь мы вспомним это, и не поверится
Так тому
Ну, що ви нам ще можете таке розказати, що вам найбільше запам'яталося?
самим. А нынче нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим.
найбільше запам'яталося, як те село бомбили і палили його. Це найбільше запам'яталося.
Одна на всех мы за ценой не постоим.
Як од нас район недалеко був, Березна.
Нас ждет огонь смертельный, и все бессилен он.
То той район як бомбили, може, тільки клапті, а ми 6 кілометрів від району жили.
Сомнение прочь уходит в ночь отдельный.
Так видно, як ті клапті летять і люди,
10-й наш десантный батальон,
і ці дома, і все на світі, все вверх летіло.
10-й наш десантный батальон.
А там самольоти, як хмара, бомбили.
Мельник Клавдія Михайлівна.
Чи велися бойові дії в тому місці, де ви проживали?
Да, бои были. И бомбежка была. Бежала, летел самолет, главное, Лена, идем мы. Бежу я по центру, там мать послала мне, когда там до знакомой, иди-ка соли возьми. А я пошла ей попросить, а тут летит самолет. Две тетка и дядька каже: лягай, девочка, лягай, под стенку лягай. Вони попадали, а я й собі туди упала под стенку. А він як летел, там бомбу бросил, и тут бросил бомбу.
Как он летел, так дальше.
И полетел упала бомба на школу, но там же никто не учился, тетку одну убила. А потом еще дальше кинул бомбу, то там до войны был мебельный магазин, а немцы кони свои становили, такие у них кони мулы были здоровые, такие у них копыта были. Так этих коней побило. Так мы тогда ходили, мясо все тащили, чтобы кусок достался, то чтобы сварить, поесть. Вот таке было.
Як святкували закінчення війни?
Ой, с радости. Поехали на работу, мне уже тогда было 17 год, как война уже кончилась. Поехали на работу, возили нас из Снежной на восьмую шахту туда, за 8 километров на машине. Приехали туда, там, кажуть, война кончилась, девки дома. Мы кричим: ура, это ж день же выходные нам. Та назад оттуда машины не было, мы пешие бежали, як ото пули летели до дому. Пришли до дому, такие ради, война кончилась. Ну, батька ждал, я сильно батька, я, кажется, любила здорово. А він пришел, а в его легкие отгнили одна сторона, а другая уже начала гнить. Пожил 3 месяца с нами и умер. А брата так и не дождались, и по сих пор нема его.
Отаке було дитинство.
Скільки вам було років, коли почалася війна?
Поян Галина Павлівна.
Я знаю, 7, напевно, чи 6 такого.
Хто із ваших родичів ходили на війну?
Батько.
Що ви пам'ятаєте про
Батько
Да.
війну?
як йшов на війну, то я дуже плакала. Чого? Бо кажу, що вже діда, тата не буде, бо йде. А вони, у нас була сільрада, а ми 7 кілометрів від Могильова жили, ми на Вінницькій області, Могилів-Подільській. І це треба було пішки йти. Бо ж то вийшли на гору, ну, як сільради вже там позбиралися, що йти туди, то пішки йшли. А я дуже плакала, бо вони, в нас так село, та й було наверх гори. Видно, як вони йшли. А я дуже плакала, бо ж тата нема. Я кажу, <laughs> нема тата, вже пішов тато. Переховувалися в тих погрібах, як війна почалася.
А скільки? А що ви пам'ятаєте? До вас німці приходили?
Ми вийшли, мама, і сестричка була така маленька, мала народжена, то я її несла. На друге село ми йшли до маминого тата й мами, і там сестра жила, і брат на друге село. То ми в погрібі, ну, якби тако сусідів, то вже трошки знала котре кого, а так всі чужі були. Але в погрібі сиділи, носили їсти нам, все. А як я несла, переходили ми з тим. Мама несла брата, бо він з 39-го року, а то народжена була лиш дівчинка, то я несла її, а все, німці тако за ніс я несла, вони трогають. То ми так, це так почали переховуватися, а потім вже, тоді вже як війна кончилася, а жінки ходили, бо то ж косили, в'язали, усе, а то та дівчинка померла, поховали.
Найрадіснішою була.
А брат ходив з мамою, я варила їсти на тринічках утіль, щоб зварити, що якийсь кандьор, як я могла варити. А Василь ходив з мамою на роботу. Брала з собою, де ж дитину лишити, як така, що та й косили, громадили, в'язали. І так воно ходило, але він дуже, йому подобалося, бо сказали, що тато прийшов вже.
Ну, пушка пішла, що тато прийшов, а він той йде, ті вещі, що там водичку, що там пив, мама брала, все, та й падає скрізь, а він каже, бузай чи пух, це най падає, а добре, що тато є. Пам'яталося то, що вже буде добре, що вже не будемо ховатися, не будемо боятися ні німців, ні снарядів, ні осколків, нічого. Переживали, дай Боже, щоб було добро, щоб росли і не знали, як де що береться, і не от діти війни, а що діти війни? Все на наших плечах. Ганяли, ото ж діти війни. Ходили з мамами, не було ніде ні лишитися, нічого, самі робили. От було мені 7 чи 8 років, то я вже варила їсти, доки війна кончалася, щоб мама прийшла і братик, і щоб поїли.
Вчилися.
І що там я?
І ніколи не боліли, і щоб нікуди ніколи не в'їжджали із села, щоб берегли свою Україну, своє село, піднімали на ноги, щоб дітей повно було в селі, і щоб ви були самого найлучшого в житті вам було.
Спасибо.